Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 4 червня 2024 року орієнтовно склали 512 тисяч 420 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1290 росіян. Танків ворога знищено 7794 штуки, ще 15 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 15 тисяч 20 одиниць, 18 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 13 тисяч 345 штук, за минулі 24 години 65 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 1092 штуки, за добу – 2. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 827 штук, за добу ще 3. Літаків, які вже нікуди ніколи не полетять, назбиралося 357 одиниць, а от гелікоптерів збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 10 тисяч 766 одиниць, 27 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2268 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 27 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 18 тисяч 228 штук, 69 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2211 штук, 12 за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!